Корисно, інформативно та актуально про медичне. Дивіться у програмі Медексперт з проблемами, які турбують. Звертайтеся анонімно до нас. У новій рубриці консультує лікар. Команда кваліфікованих фахівців медичного центру родовід відповідатиме на ваші запитання. Пишіть на сторінку телеканалу Правда тут Львів у Фейсбуці з хештегом Медексперт і у програмі ви почуєте вичерпну інформацію від спеціалістів на свої найболючіші запитання. На запитання, які хвилюють стосовно дітей від моменту народження і до 18 років, відповідатиме лікарка-педіатр Юлія Олійник, яка 15 років кваліфіковано займається лікуванням більшості дитячих хвороб, проведенням профілактичних і планових медичних оглядів. Я не вакцинувала свою дитину, боялася. Вакцинам, які роблять у державних лікарнях, не довіряю. Зараз моїй донечці 10 років, і тепер я хочу це зробити. Чи не запізно щепити і варто купувати вакцини самостійно в аптеках? Чи можна довіритись безкоштовним? То таке зараз тепер найпоширеніше питання, тому що є зміщення календаря щеплення. От, вакцинуватися потрібно, і в 10 років також ми можемо проводити ті щеплення. Просто ви повинні в індивідуальному порядку поговорити зі своїм лікаром-педіатром, який вам е пояснить це, складе індивідуальний ваш план щеплень, і тоді можна сміло проводити вакцинацію. Е на рахунок того, довіряти вакцина можна чи державним, чи самостійно купляти вакцини. Ті, і ті переносяться. Також в індивідуальному порядку кожна дитина переносить індивідуально, але щоб сказати, що ця вакцина є погана, а ця є добра, так говорити неправильно, тому що всі вакцини, у ці, що ми щеплюємо, так би різні виробники, вони є хороші і себе зарекомендували з хорошої сторони. У нас можна в медичному центрі родовід провести всі планові і непланові. Щеплення. Планові, це є дифтерія, правець, поліоміє, літка, шлюк, тобто, це є КТП, яке ми повинні проводити у два місяці по календарю щеплень, два, 4, 6. От є непланові – це є ротавірусна інфекція, це є гококова інфекція. От, вибір є зараз великий, тобто, якщо ми зрекомендовуємо і батьки погоджуються. То ми проводимо ці щеплення. Коли людина є звакцинована, все-таки воно надає захист або принаймні робить, щоб ця хвороба, яка застає нас, проходила набагато легше. Доброго дня. Я молода мама. Моїй донечці буде один рік. Вона дуже погано спить по дві-три години. Дуже важко привернути її увагу. На огляді у сімейного лікаря сказали, що так буває. Скажіть, чи нормально це? Можливо, треба показати її іншим лікарям. Дитина потребує огляду і в першу чергу потребує консультації невропатолога. Хоча ці планові є консультації в невропатолога, повинні були оглянута дитина в три місяці і в шість. І цікаво, нас цікавить анамнез. Тобто дитина чи це цілий рік вона не спить, чи це в неї якийсь період. Зараз дітки така тендентність, що їхня нервова система швидше розвивається, навіть ніж формується тіло, тому не встигаємо. Діти такі... Є трошки перезбудження, От. але тими всіма питаннями повинен займатися е е педіатр разом з невропатологом і коригувати. Е на рахунок того, чи потрібно показатися іншому лікарю, то чітко можу сказати, що так, така дитина потребує огляду невролога. У нашому центрі є медичний супровід. Пацієнтів, це є дуже добре, тому що пацієнт я впевнений, він знає, що йому в будь-який момент нададуть відповідь на його запитання. Моїй дитині сім місяців і в неї вже третій день закрепи. Я її годую дитячими сумішами. Як можна це виправити? Ну, якщо так поверхнево так на то питання відповісти, це потрібно пере. Мамі порадити чи запитатися, чи дитина споживає воду, тому що коли дають дітям суміш, повинна бути вода. От. І чи дитина не є на змішаному годуванні, це теж важливо, тому що комбіновано теж може давати такі закрипи, чи вона суто на тій каші, це треба питатися. Але якщо так чітко, то якщо тільки дитина на суміші, повинна водитися вода. Якщо вона не дає ніякого ефекту, тоді потрібно розбирати, приходити на огляд, можливо, потрібні якісь додаткові коригування. Буває, що мами, які навіть на грудному годуванні діти мають закрепить, пов'язано з тим, що е, мами споживають багато теж хлібобулочних, тобто те, що кріпить. Мама повинна поспостерігати. Дивиться тиждень, другий. Якщо це там немає таких вже зовсім, що у дитини є закрепий, що виходять прямо тріщини з кров'янистими виділеннями. Тому що якщо б щось таке було, то негайно потрібно звернутися і показатися на огляд. А якщо так дитину нічого не турбує, там, там, там 3-4 дні, потім дитина на четвертий день е, сходила, покакала, то це вважається нормою. Дитина на сьогоднішній момент по тих правилах до 10 днів може не випорожнюватися.